Привіт, мої малесенькі розумнички! Ми знову зустрілися з вами в онлайн. Діти, сьогодні я вам розповім цікаву історію, яка сталася в лісі. Але спочатку давайте ми з вами пригадаємо, що ж таке ліс. Ліс – це величезний дім, місце, де ростуть дерева, трави, кущі, гриби, живуть різні тварини і птахи, літають комахи. І всім його жителям живеться тут затишно і спокійно. Кожен зайнятий своїми справами. А повітря в лісі чисте, прозоре, прохолодне, так і хочеться його вдихати на повні груди, відчувати весняні аромати, як пахне травичка, весняні квіти та кущі. Ліс має не тільки запах, але й голос. Ви коли-небудь чули, як промовляє ліс? Ось послухайте. Так шурхотять молоді листочки. Повторіть, як вони промовляють. У-у-у, голос вітру чути. Тож повторіть за мною мелодію вітерця. У-у-у. Та це ж той зайчисько, про якого я вам хотіла розповісти історію. Кошик він з грибами ніс, на синичку задивився, об пеньок перечепився. Всі грибочки розгубив, сів під кущик, затужив наш зайчик. Діти, зайцю ви допоможіть. Ви загадки відгадайте, їстівні грибочки у кошик поскладайте. Із найперших своїх днів найбільший із грибів, по властивостях він цінний, лікар від хвороб відмінний. Відгадали? Так, це білий гриб. А він їстівний чи отруйний? Звичайно, їстівний. Тож покладемо його до корзинки. Звичайно, покладемо.
Між травичкою завзято гомонять руді малята. Кучеряві в них спіднички. Називаються ці гриби? Вірно, лисички. А це їстівні чи отруйні грибочки? Їстівні, вірно, тож покладемо їх у кошик. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки. Шапки у них кругленькі. Кличуть їх. Молодці, опеньки. Діти, опеньки – це їстівні чи отруйні гриби? Звичайно, їстівні. Тож відправимо опеньки у корзинку. Ось ще загадка. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Звичайно, це мухомор. Він дуже красивий, але дуже отруйний гриб. Тож ми його в кошик класти не будемо. Ніжка у мухомора біла, а капелюшок яскраво червоний з білими цяточками. Якщо ви побачите мухомор в лісі, не топчіть, не нищте його. Мухомори необхідні для звірів. Наприклад, лосі лікуються ними, а також їх використовують в медицині, роблять з них ліки. Равлики і слимаки прогризають в капелюшках мухоморів дірки. Капелюшки у них, мов у маслі, виросли гриби прекрасні і збирають грибники маслянисті маслюки. Молодці, дітки, а це їстівні чи отруйні грибочки? Вірно, їстівні, тож покладемо їх у кошик. Це справжнісінька актриса, поганюча, бліднолиця, різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Здогадалися? Так, це поганка. Найнебезпечніший гриб в лісах – бліда поганка. Подивіться на неї. І гарнесенько запам'ятайте, чи можна її в корзинку класти? Звичайно ж, ні. Діти, а давайте пригадаємо будову гриба. Так, вірно, у гриба є грибниця, плодове тіло, ніжка і шапочка, або капелюшок його називають ще. Пам'ятайте, мої любі діти, ми в лісі не господарі, а гості. А якщо прийшли в гості, поважайте господарів лісу. Як правильно вести себе в лісі, ви знаєте?
Так, не галасувати, не смітити, не топтати рослин і комах, не зривати грибів з корінням, бо, пошкодивши грибницю, грибів більше не виросте. Багаті наші ліси і охоче діляться з нами своїми багатствами. Ведіть себе, дітки, в лісі ввічливо, тоді обдарує він вас і для інших залишить багатство грибів, ягід і різних рослин. Повеселішав наш зайчик, зрадів, що ви йому допомогли грибочки відсортувати, їстівні у кошик поскладати, а отруйні добре-придобре запам'ятати і більше їх ніколи не вживати. А давайте навчимо зайчика грибочки виготовляти. Але спочатку, ніж розпочати, давайте пригадаємо ще раз, з яких частин складається гриб. Що є у грибочка? Так, ніжка. А якого вона кольору? Вірно, біла. А на яку форму схожа? Молодці, на циліндр. А ще що є? Так, шапочка або капелюшок. Якого кольору капелюшок у грибочка? Вірно, коричневий. А на що він схожий? Молодці, на кульку розрізану навпіл схожий капелюшок у нашого грибочка. Діти, а чи знаєте ви, як називається цей гриб? Вірно, білий. А зараз давайте підготовимо наші пальчики до роботи. Я вас запрошую на пальчикову гімнастику, яка називається «За грибами». Тож приготувалися, повторюйте за мною. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик його різать став, оцей пальчик смажить став, а оцей усе поїв. Ось тому він розтовстів. Пластилін, переділяємо його стекою навпіл, ось так. Кладемо на дощечку, долонькою притискаємо і круговими рухами скочуємо кульку.
Ось так по колу. Ось така кулька у нас вийшла. Тепер за допомогою стойки переділяємо цю кульку навпіл. Ось так. Це будуть шапочки грибочків. Беремо кусочок білого пластиліну, знову переділяємо його навпіл і ще раз навпіл. З нього зробимо ніжки грибочка, кладемо на долоньки і коловими рухами скручуємо кульку. Ось так. А потім цю кульку розкочуємо вперед-назад, придаючи форму циліндра. Ось така ніжка у грибочка у мене вийшла. Але грибочки у нас два, тому робимо те ж саме. Скручуємо кульку, розкочуємо її навпіл вперед, назад, вперед, назад. Ось іще одна ніжка вийшла. Беремо ще біленький пластилін, відрізаємо маленький шматочок, цей маленький шматочок переділяємо ще навпіл. І скручуємо тепер малесеньку кульку. Ось так. Потім цю маленьку кульку за допомогою великого вказівного пальчика розплющуємо. Ось так. Приліплюємо її до шапочки грибочка. Ось так. Великим пальчиком притискаємо гарненько. І ось така шапочка у нас вийшла. Приєднуємо ніжку до шапочки грибочка. Ось так. Ось такий гарний грибочок у нас вийшов. Те ж саме робимо з іншим грибочком. Скручуємо з білого пластиліну кульку, розплющуємо її пальчиками двома, беремо шапочку і притискаємо до шапочки великим пальчиком. Ось так. Потім беремо ніжку і притискаємо її до шапочки. Ось такі грибочки у нас отрималися. Але ж грибочки ростуть на полянці. Тож давайте зробимо з вами галявинку. Беремо зелений пластилін, відрізаємо шматочок. Ось так. Скручуємо знову кульку з нього.
Коловими рухами гарнесенько. А далі розплющуємо її пальчиками, придаючи ось таку форму. Ось так. Беремо грибочки і садимо їх на галявинку. Подивіться, які гарні грибочки виросли у нас на галявинці. Ось такі гарні грибочки вийшли. Сподіваюсь, і у вас, дітки. А давайте пригадаємо, як вони називаються. Вірно, білі гриби, або ще їх називають боровики. А зайчик дуже радий, що познайомився з такими добрими, чуйними дітками, як ви. Тепер він і інших лісових мешканців навчить грибочки з пластиліну виготовляти. А наше заняття добігає кінця. Пам'ятайте, мої любі, що наш дивний світ такий, як казка. Он у небі хмаронька пливе, тож бережіть його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Он квітка полум'ям палає, яскраве сонечко блищить. Чарівна пташечка співає, все в дивосвіт прийшло, щоб жить. До побачення! Сподіваюсь, незабаром зустрінемося з вами.